Так, привіт, мої дорогі. Чекайте, щоб я не перегріла. О, вже, уже. А, господи, майже. А, їм і брудна підійде. То тим. О! Чуєте? <laughs> Гляньте на мене, я про то потім. Так, чекайте ж. Все, ніби добре. Ходіть. А, хай трошки хліб розмокне. Е, зараз їм дам. Хай трошечки розмокне. Гляньте, який в мене бардак. Покажу вам, що в мене робиться. У мене, мої дорогі, коротше, по- по- повна срака. Я навіть вам е, пару днів нічого не знімала. Вчора точно ні. Вчора що було, середа? І, напевно, і позавчора не знімала. Да, да, ми два дня прогуляли. Туки, що лежиш, там нічого нема. Прогуляли того, що. Ой, того, що та було що знімати. Ну, знаєте, ну, часу, часу не було е, відійти від тої роботи. А в п'ятій вже темніє, нічого показувати. А в будинку що, як я товчуся і посуду мию, вам не цікаво. А зараз е, цей вам все покажу, розкажу, тільки котів нагодую. Може, себе ще нагодую. Знаєте, що вчора зварила з перепугу? Ой, Господи, холодильник не поставила, але тут, знаєте, так холодно, що, напевно, йому нічого нема. Виглядає непрезентабельно, ну дуже, ну дуже смачно, повірте мені, чекайте, що якусь ложку маю, бо та черпачка брудна. Значить, закарпатський суп з картоплі. Бачите? То просто вода з бульйонними кубиками. Вийшов аля бульйон. Туди картоплю дрібно порізану, вегету, щоб веселей було. Воно все вариться. Коли звариться, мука із сметаною. Ну, скільки хочете. Туки, де по смітникам лазиш, паразитіна. Я люблю такий, щоб трошки був густіший. Слухайте, це шикарно, це шикарно. Так, то я зварила і зварила, знаєте, що ще? Е, гречку із е, тушонкою. Є вона, кстати, от вона. Гречку із тушонкою, знаєте, для дому, для сім'ї і для котів. І зробила собі той свій любимий салат, плавлений сир, майонез, чесник. До цього супу, та почекай, не перебивай старших, ти паскуда. До цього супа просто ідеально. А що зварила? Значить, що зварила? Того, що... Так, давайте е, я їм того сипану, тому що він мене перебиває. Він мене перебиває і то мене нервує. Мене і так, мої дорогі, все нервують. Потім, потім покажу е, об'єкт моїх нервів, один із, якщо не рахувати воріт. <laughs> Так, ну що, ті аглоєди їдять. Це ні, це протестує. Вже йому і молоко не таке. Паскуда, така на нього зла. Я вам покажу, що зробив. Так, зараз я ще себе оформлю. То, що розкажу, чого я так вчора зайнялася кухнею. Значить, вчора ранком, ну то то ранок рахується, підірвало мене в п'ятій ранку, в секунді. Е, ну, то, знаєте, напевно, вже вироблено роками. Е, да, отой ідіотизм, що я просинаюся четверта, п'ята, о, чекайте, де ложка, тут ложка, бодренька, то лише у мене, е, коли літо, да? От, е, десь із е, ну, початку червня, коли е, сонце, коли е, ранком вже дуже е, світліє скоро, то тоді мені не спиться. Все, в теперішній вже час, зимовий час, я попадаю в сплячку. І я прекрасно сплю і до дев'ятої, і навіть до півдесятої таке було, що Стьопа прийшов на роботу, то коли то в понеділок, напевно, було. А я ще спала. А то я ввечері прочитала, що, можливо, будуть бомбити. Да? І дали наводку, що західні області. Знаєте, е, сюди, то й сюди прилетіло, що, що, що. Але то я не переживаю сюди, ну, то ж за, за дом, додому. І, напевно, із-за того, що, знаєте, всякої, всякого начиталася. Мені що всяка херня снилася, ну така при тому от'явлена, теж не хочу розказувати, що. І я, в принципі, із-за тої дурні і проснулася. Взагалі в такій якійсь трохи паніці, ну, що не прям панічній атаці, але, так, знаєте, страшнувато було. І ще дуже мені було жарко, того що камін був включений довго. І цей, і ще я під периною, і ще <laughs> мене туки нагрів. Я проснулася. Я не знаю, що тут була сирена, не була, я її не чула, полізла в цей, в інтернет, ну, е- захід відгрібає, бачу. Що вдома робилося, я не могла зрозуміти по телеграмам. Там якісь такі були ці information для мене, не понімейшн. То лі шахеди, спочатку шахеди летіли, потім ракети, ніби пустили, не пустили, чи то кінжали, кожний телеграм бреше по-своєму. Ніколаївський Ваньок щось взагалі практично в той час мовчав, якесь взагалі щось незрозуміло, що було. Е, потім ніби ну, да, на, на, на Львів полетіли, на область, ніби долетіли чи не долетіли. Хтось пише вибухи, хтось пише, типа фігня, ніяких вибухів нема. Дзвоню я, значить, додому.
Кажуть, що ну, то безпілотники літають, щось там, щось там, ну, безпілотники ніби не так, там більше під ранок е, ракети попали. Я так зрозуміла, чи якісь, ну я не знаю куди, бо там все в чорному димі було. От, е, ну, коротше, про Тернопіль я промовчу, тут мої співчуття, це тут, тут просто, коротше, ну, ну, ну але що, тут, тут ж по всій країні таке. Ужасно. Але ніби заспокоїлася, і тут е, дивлюся, а у мене е, цей, а, е, з вечора випрала, думаю, кину на камін по своїй обикновенню досушу. Дивлюся, а мій камін в кімнаті ледве теплий. Думаю, бляха-муха, ну все, ну тріндець, е, перегорів. Таки перегорів. А мені дорогий супруг говорив, що так не можна недовго користуватися. Думаю, ну все, це, це ужасно, того що, ну ладно, поселю в себе Стьопу. <laughs> Стьопа буде в пічку підкидати вуголь, щоб я не забула, бо на ножі, ж ви знаєте, в перший день ні чорта не вийшло. От, е, але е, в моїй кімнаті все одно не нагріється, як без каміна. Ну ладно, ну Володя купить новий. І тут дивлюся, а тут світла нема. Думаю, так як фігня виключили. Пішла до Лесі, ну бо там уже в них інформація по групам, ніфіга не виключили просто так. То вже оті от планові відключення. І вчора воно якось то було, то не було, взагалі не по графіку, ніби другий включили, щось там воно блимало, я не знаю, що робило. Е, ну, не, не дуже було весело. І мали включити ніби в шостій і в восьмій виключити. Да? І одним словом, нас пронесло. Того, що воно як в шостій включилося повноцінно нормально, можливо, вночі воно виключалося, я не знаю. Але ввечері до першої ночі все було добре. Звісно, вдома совершенно не так все радісно. У них вчора дванадцять годин не було світла, у них як десь біля одинадцятої. Чи теж, я не знаю, бо я не зрозуміла ту інформацію, ніби ж Бурштин і е, Стрийський район десь той. Ну, напевно, то мене на тому зав'язані. Я так розумію, я не знаю. Я, я, чесно кажучи, до вчорашнього дня думала, що бурштин, той от те, це обігрів, а не електрика. Виявляється, електрика. Я навіть не знаю, куди мій туки почесав? Ну, ладно, хай йде. Е, от, і, напевно, більше ми на тому Львів зав'язаний, ніж тут. Того, що там е, цей, виключають, вже сьогодні виключили, а в нас по, по, ну, по графіках ніби да, але поки що не чіпають. Да? От з самого ранку все нормально. Ну, подивимося, як буде, ніби все добре. Дома не так добре. І от вчора, коли я зрозуміла, що почалося моргання-мелькання, а тут ще, знаєте, все-таки село, а не місто. Тут можуть і надовго виключати.
Я вирішила щось варити. От от херню всяку наколдибенила, бо в разі чого все ж таки газ є, можна підігріти, то не так, як вдома, знаєте, на чому гріти. <laughs> Взагалі непонятно, на чому там все. І пездрік. Я не, я не знаю, що вони там роблять. Коротше, настрою в них зовсім нема, бо вчора мама казала, що в одинадцятій виключили. Хоча от кажу, що я не можу зрозуміти тої штуки. Якщо е, щось там розфігачили, воно ж моментально ще мало десь сьому-восьму пропасти. Значить, воно ще щось працювало. Ну, коротше, може ремонтують, може що, не знаю. І в одинадцятій включили, в другій виключили, в шостій вечора включили, і в сьомій виключили, і так його вже не було до вечора. Там такі ситуації, да? Ну, не знаю, може поремонтують, може все буде добре. От, а я поки що ніби все нормально. Ну і які в нас, значить, були приключення? Ну що, приключення, вже розкажу вам з самого початку. Ото, я навіть не знаю, що я там знімала, як то все було сумбурно, бо ви ж розумієте, що я нічого не повикладала, тому що що, інтернет тут не потягне відео викласти. Ну що, дурне вирішило все зробити в сірому цвіті, да? Все. Ну і, бачите, що все не фарбоване нормально, ну вже й фарбувати то не можна, вже на весну, але вирішила ворота єдині, які треба перефарбувати. Ну що, купила гівно якесь. Гівно ря... Ні, коротше, не гівно. Гів... Не гівно. Якщо фарбувати в офігенні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять по металу, то оце во абсолютно не фігня. Воно на водній основі не воняє, все нормально. Ну, для мене не підходить. І на фарбу воно не чіпається. І холодно йому було, і волого йому було. Ну, не випаровувався, бо там як розчинник вода. І мені Вова каже, то таке о треба було брати, мені його приніс. Ну і значить, що? Я зрозуміла, що треба то все абсолютно здерти. Ну, воно і так злізало, а по ньому ж не будеш фарбувати. Тим більше, що, що фарба дорога як курва мать. Е, і в понеділок е, я займалася електрикою. Е, приїхав циган, забрав ще таке сміття, я не знаю, що якесь гімно позабирав. Повісили люстри, я навіть не знаю, що я вам показувала, але вже покажу потім. І, а Стьопа взяв весь спіріт і відчистив оті от ворота, ті, що відкриваються, да, та частинка менша, довго чистив, ну практично півдня чистив. Потім пішов додому, не знаю, що там зробити на п'ятнадцять хвилин. І тут мене осініло, що якщо фарба водорозчинна, значить вона водою змивається, нахріна той весь спіріт. Я попробувала водою, шикарно. Тим більше, що побризкала цим з грасатори, все відійшло. І ми з ним офігенно відмили дві частини. Ні, брешу, одну. Одну, да, одну. Одну велику ту створку відмили е, в, в понеділок.
Вівторок, значить, бо я ж все ж намірувалася красити. Вівторок ми почали відмивати ту другу велику частину. Я вам чесно скажу, кожні п'ятнадцять хвилин я радувалася тій ситуації, що ми більше не пофарбували. <laughs> Тому що в суботу, ну я чесно, я, я розраховувала, що ми в суботу, ну не все, але, е, наприклад, перід маханем. Абсолютно нормально. Ну, так воно, по суті, було, крім тих от паличок. Ну, ті палички довго фарбуються. На другий день, е, другий раз там пофарбуємо, і там би день був, був довший, бо суботи там було мало, і зад, і, ну, по суті, три дня це потолок, із тими, знаєте, ми фінтіфлюшками, що час тягнуть. Три дня ми би пофарбували. Ну, ну я не учла, знаєте, той момент, що в мене фарби, <laughs> ну, не дерьмо, звісно, но очень специфік. Е, і погодні умови. Ну і що? І то, ту, ту фарбу по-любому треба абсолютно всю змити, тому що якщо вона навіть не віддирається як клей П В А, все рівно вона не щіплена і на ту алка, алкалоїдну, алко, коротше, якусь алкоголічну фарбу, вона знову з нею не щіпиться, і там ті місця поздуваються, якщо навіть трошечки залишити. Ну і ті всі загулінки почали терти. Другий день помили ті ворота. І але що, вона вже трохи краще щепилася, я вам скажу, за три дня, знаєте, вже важче йшло. То був вівторок. Думаю, завтра, вчора середа, думаю, вже пофарбуємо, тим більше шикарна погода стояла. Сонце вилізло, тепло, прикольно, гарно. Але все рівно, знаєте, місцями та от дурня полишалася і де-не-де її треба зняти. Ми знову там руками чухали, бо світла не було. Значить, обшкрябували то, що не відмили, наждачкою. Потім, коли включалося світло, Стьопа включався із болгаркою, з тими всякими, ну, господи, щітками. Значить, ми то все дочистили, ну, все до кінця не дочистили, що трохи лишилося, я думала, що сьогодні пофарбуємо. Але що? Ранком був дощ, ну, не сильний, но був. Можливо, ще вдень буде падати. Опять-таки не холодно, но так, волого і е, навіть не так, як вчора, бо вчора пряме сонце, знаєте, било по цьому. По м- воротам, вони ж мають бути плюс-мінус теплі, не можна на холодний метал, бо буде гімно, звісно. А сьогодні вже такого нема. І одним словом, Стьопа навіть не прийшов, тому що дощ десь, е, не знаю, годину назад закінчився, але він зрозумів, що ну, нічого не буде, а, а що можна робити, то він і не прийшов. А я пішла, подивилася на той ситуаціон, лімур їсть. І, бачите, чітко мокра, вся мокра. І дякуючи тому дощу, Е, залишки фарби намокли і просто ще легше почали відвалюватися. І я що думаю? Я дурна думаю. То я візьму шланг, що, води залізь. І буду то все змивати. Знаєте, дуже пішло. Того, що якраз не було дочищено от в таких от тяжкодоступних місцях. І от, от, от. І от зараз воно знов намокло, бачите, як воно злазить? Ну, легесенько злазить, просто от. І під сильною струєю води, що треба було Вова керхер взяти, <laughs> нахер би взагалі ворота змило. І під сильною струєю, от бачите, подивіться, бачите? От, гляньте. Воно відходить. Того, що Стьопа, воно вже трошки, знаєте, вчора було тепло, підсохло, і воно вже не йшло. Але це треба знімати однозначно, тому що на нього фарба не ляже. Зараз я тут десь півгодини воду лила, а вип'ю каву, почну далі воду лити. Що треба то все познімати. Ну і що, мої дорогі, я не будь дурой. Ну, конечно, я клініка, но не настільки. Ні, я, я дура, но з фантазією. <laughs> Тому що, тому що що? Ясно, що ми фарбувати ворота не будемо, тому, ну, пересрем просто дорогущу фарбу. То вже на весну. Але я боюся, що ж другий супруг по-любому приїде і він побачить оту от красоту. Ну, красота, звісно, ну, якої. Знаєте, якщо в полумраці здалеку, то ніби нічого. Але вони, якби, знаєте, якби, ну, коротше, якби знаю, знала би я зразу, може б, дійсно її так сильно-сильно мочила, то просто змивала і взагалі би і не видно було нічого. Так би воно було. Ну, зараз не видно, що видно, то бачите, що мочуха, воно все біле. Ну, що я вам сказала? Я вам сказала практично правду. Бачите, от от майстри, виявляються, оті от такі глибокі ці штуки, коли цей, тут ще треба все позабирати, і бачите, позалишалося. Е, завозили прицеп, забирали частину сміття будівельного, обшкребли. Я йому кажу, слухай, там трохи ворота понищили. Та він каже, та типу, нічого страшного, я вже потім приїду, цей, е, домалюю. А я йому кажу, ой, там ми, мол, з Стьопою так наробилися, бо ми то зашліфовували, щоб фарба гарніше лягла, бо там таке, знаєте, було, типу, <laughs> що воно трохи напизділо. <laughs> Ну, ну не, не повністю, ну трохи. Він каже, то нафіга ви так мучилися, то тут не треба було. Ну, але треба ж якось його підготувати, що він побачить таку красоту. Так. Тут у мене що, мої дорогі, збираю сміття, тому що сьогодні четвер. Зараз я і сміття збираю, і ворота відмиваю, і все на кучу. А, ще, знаєте, коли? То коли то було? Вівторок. Да, вівторок теж була офігенна тепла погода. Я тут трохи помила, порозгрібала, завали позабирала. Ну, я позабирала, що <laughs> переставляла, ну щось позабирала. І дуже добре шлангом вимила цю бруківку.
Отак виглядає порядно. Оце во. Ти негодяйський негодяй. Річард, ти скотина. Ти скотина рідкісна. Ну, ви зрозуміли, що він зробив. Я йому падлюзі зробила таку офігенну будку. Скільки я на неї часу вбила, я не знаю. Ну ви подивіться. Космічний корабль, бачите, Річард сюди залазить. Тут у нього все в пінопласті. Я йому дала стару пухову подушку. Зверху я, значить, матрас йому не пожаліла, щоб йому не задували. Річард, хто тобі сказав, що вдома можна срати? То ти що думаєш, тебе квартира з туалетом? Річард! Рі... Ну, ну як? Я не розумію. Отак от спати і під... Блядь, ну то... Мене слів нема. І, і що тепер? Ну дуже, дуже добре було на тому? Скажи мені, дуже добре? Падло таке. А тут що, мої дорогі? А тут, в принципі, вообще без изменений. І що я вам скажу? І знову за цей приїзд я ні хрена не встигла. Взагалі, взагалі нічого. Тому що цілими днями щось роблю, а концовка, чесно вам скажу, тої роботи не видно, взагалі не видно. Е, ну що, багато днів вбито на дурну роботу на ворота. Якби все добре пішло по плану, вони б м, субота, ну хай вівторок, понеділок, вівторок, вівторок вони б вже були б повністю готові. Тобто вчора і сьогодні я б вже мала чистий спокій, а я його не маю. Значить, ворота непонятно як зроблені. Ой, бля, на пні ростуть гриби. Я не дуже туди хочу йти, тому що мокро, я ледве ті тапки відмила від болот. А там воно на тому пні гриби виростають. Але це прикольно, знаєте? Це, це навіть дуже прикольно. Хай буде і мох, і гриби, і біля нього роза, це буде ідеально. Ви подивіться, той іберіс дещо цвіте, як дурний. Я не знаю, як, яким, яким чудом цей кущик не відпав. Ніби все поприживалося. Тюльпани, на моє щастя, не зійшли. Тут я нічого не робила. Не бреш, що значить нічого не робила? Стьопа траву покосив. Тому що, ну от гляньте, гляньте, яка красота. Ну, трава мене просто радує. В рази, в рази густіше стала, <clears throat> бо ж тоді підсіювали. Ну там ззаді не заросла, ну то фігня. Але гляньте, ну ідеально. Трава, ну тут такое собі, тут треба буде ще весною досіювати, вона ще сама трошечки розмножиться. Але все рівно і тут порівняно з минулим разом дуже сильно заросла оця от ділянка. Бачите? На камері воно краще, як ближче підійдеш, то бачиш лисини, звісно, але цей. Ну а отут, от подивіться. Гляньте, яка вона одна в одну. Ну? Ну? Добре. Добре, якби не іриси. Гляньте, всі півники посходили. Бля. Подивіться, куди ти, холера, посходив через пару днів грудень. То все попропадає, то все замерзне.
Шкода, звісно. Та ясно, що то можна купувати, знаєте, ті самі іриси, ті самі кольори і зробити такі самі клумби. Але бляха, ну то, то теж, ну, та й роботи ніби не дуже багато. Ну, як не багато, то, коротше. Ну, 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 ужасно. Калина цвіте і вовсю. Я ж таке не бачила. Тут якась аномалія. Ну, я вже казала, що я цю клумбу хочу переробляти, тому що то просто якесь ідіотичне еліпсовидне коло, якесь таке, ну, глуповато воно виглядає, негарно, якось, ну, ну, ну не, не цікаво розміщено, чесно. Не знаю. Треба буде переробити, ну то вже весною. Ну і землю знову навозити. <laughs> Знаєш, що буде видно. Ще хочу, може, сьогодні позрізати ці, ну, ті айстри, чи як вони називаються, не айстри. Коротше, ви зрозуміли. От. Та й таке. Це, це може бути, може бути. А, ще би, що би прибрати і косу ту почистити той. Е, ну, чим він косив тим, да? Ну, шикарна трава, дорогі мої, трава, шикар... ну, шикардос, просто шикардос. І так, знаєте, зорово бачу, що не дуже є бур'ян. Що може бути. Дивіться. Як я довго до того йшла. Ну, зараз, звичайно, воно не гарно, тому що квітів нема. Ну, що трошки чогось зеленого є, але вже, знаєте, без кольору воно вже так не виглядає, але, але все рівно. Але все рівно. Можна сказати, що абсолютно все поприживалося, да? Все росте, всі з розами нормально. Ой, лавандір є, ну, правда, трохи в траві, ну такі рози. Ну, нічого не пропало, абсолютно. Блядь, гіацинти сходять. Гляньте. Ой, тут трындець. Гіацинти сходять і там. І ой, і там. Ну, то все. То все. Вже гіацинтів не буде. А я ще знаєте що? Біля одної клумби. Ні, ну слухай, ну нарадуватися не можу. А, чесно вам скажу, я так вже чекаю весну, да, а що такого в мене ніколи не було. Я не знаю, чи довго мій азарт мене, мені вистачить з тим дім сад город, але поки що мені цікаво. Мені просто от цікаво, яке воно буде весною, коли воно все відновиться, зацвіте. Ну, зараз от дивлюся все-таки на, на ту лужайку, ну, ну прикольно. Дивіться, тут в мене величезна ділянка біля цієї клумби весняних квітів. Йду і дивлюся, халера, думаю, бур'ян виліз. Такий величезний, такий це. І я то дьорнула, а потім до мене дійшло, що то не бур'ян, що то якась цибулька проросла. Бачите? Не просто вилізла, а вже взагалі проросла. Так що, походу, весняної клумби не буде. <laughs> От, і що, бачите, і отак. І за скільки, за п'ять днів я навіть сюди не заходила, нічого не робила, але тут із-за того, що ще як таких дерев нема, то і нема ні листя сильно згрібати, воно десь там все разом попадало, то, коротше, хай там буде, воно там нікому і так не заважає. Втім, буде сіятися трава, то і цей забереться. Ну, планів у мене було багато, але плани не осуществились. Тому що все пішло на цей, блядь, на ворота. Ай, боже, це кошмар, це кошмар. Все, ладно, мої дорогі, ну гляну, двадцять одну хвилину я вам натріщала. Давайте тоді е, закругляємося, бо хочу ще сміття позбирати, ще ворота помити, ще туди, ще сюди. А потім уже, коли, знаєте, стемніє, або, може, дощ піде, то підемо в будинок. Я покажу вам, що у мене робиться. А то що, то сохне. Скотина така. Яка скотина. Людвіг, вже лізе. Річард, ти, господи, я вже не пам'ятаю, хто ти. Я не пам'ятаю, хто ти, на друге твоє ім'я Падлюка. Взяти мені собі, ой, чекайте. Взяти собі таку всю обхизити. <laughs> Так, все, ладно. Поки що, я думаю, з вас вистачить інформації.